Самозваний горе-очільник білорашистської маріонеткової недодержави обурений інцидентом з літаком далекого радіолокаційного виявлення та управління А-50 рашистів на аеродромі Мачулищі біля Мінська. Цей покидьок, який вже 29-й рік самозвано обіймає найвищу державну посаду, підозрюється в зникненні і вбивствах політичних опонентів та під керівництвом якого РБ втягнулась у криваву російсько-українську війну на боці російських нацистів, знову фонтанує якоюсь маячнею про цивілізований світ, а також дозволив собі грубий персональний випад на адресу українського президента. Певно, щоб визначитись, хто єсть ху, для колишнього директора радгоспу та політкерівника радянської армії, який мавпує відомого італійського диктатора часів Другої світової війни, слід зацитувати оповідання Симона Петлюри "Московська воша", розділ "Московські воші і свої гниди". Кожному своє прийде. Та воно, видать, уже й наближається ота розплата. Не дурно кара на таких христопродавців приходить. Забули вони і честь, і совість, відцурались своїх же братів та й лижуть халяви московським комуністам.